Ви не маєте мене права затримувати.
У нас камера.
Ви маєте право купити квиточок.
Ви не маєте права мене затримувати.
Ні.
Що зробити ще раз, будь ласка, покажіть.
У вас немає квиточка, ви їдете з центральної, зупиночка центральна. Ви доїхали до Столярова, ми робимо перевірку, у вас з собою немає квиточка.
Так, я їду з центральної. Так, все правильно.
Ви не придбали.
Немає, так. А до мене ніхто не звернувся.
Він проходив кондуктор, у вас є відеофіксація.
Я не бачу кондуктора, я не бачу.
Надо бути уважнішим.
Ви сказали, спілкуватися по телефону.
Так, а я не маю права спілкуватися по телефону в трамваї.
Купіть квиток і квиток.
Ви маєте придбати квиточок і сидіть по телефону, потім спілкуватися, скільки вам потрібно.
Так, добре, я вас почув. Дивіться, мені треба вийти на вокзальній вулиці, ну, зупинці.
Ви на місці вирішуємо питання і виходите.
Вирішуємо питання.
Звісно, ми будемо вирішувати на місці. Я з вами не сперечуюсь.
Ви хочете помітити?
Виходимо зараз з трамваю, вирішимо все на місці.
Ні, ми вирішуємо питання в трамваї.
Як це? Ні. Ви не маєте права мене затримувати, і я нікуди не бегу.
Вирішуйте на місці. Будь ласка, ми не покидаємо.
Ви не покидайте, у нас камера.
Я нікуди не бегу. Ви не маєте мене права затримувати.
У нас камера.
Ви маєте право купити квиточок.
Ви не маєте права мене затримувати.
Ні.
Я не буду убігати.
Будь ласка, будь ласка.
Що ви робите?
А що ви робите?
Присядьте.
Подождите, ви мене затримуєте чи що?
Да, ми вас затримуємо.
На
Да, ми вас затримуємо.
Ви сплачуєте на місці 20-кратний розмір штрафу і виходите.
якій підставі мене затримуєте?
Вам 5 разів пояснили.
Які 20 крок? За що?
Пройшов кондуктор, ви їдете з
200 гривень безквитковий пасажир.
А є камера того, що кондуктор пройшов мене, і я таки отморозився.
центральної. Є, є.
Камера є.
Будь ласка, предоставте це.
Повірте, зараз буде поліція, ми предоставимо вам.
Ну так, ви не маєте права мене затримувати.
Ми вийдемо з вами. Вони будуть чекати.
Не маєте права мене затримувати, ні.
Маємо право. Маємо право.
Навіть із таким переліком вони все одно не мають права мене затримувати. Спираючись на Кримінальний кодекс України, це вже підпадає під статтю 146, яка говорить про незаконне позбавлення волі. І з таким переліком вони все одно не мають права мене затримувати. Спираючись на Кримінальний кодекс України, це вже підпадає під статтю.
Не затримали по безпреділу, я так це скажу.
Ви знаєте, затримали.
Не можу по-другому об'яснити.
Ні. Затримали.
Затримали. Ну, на якій підставі я не розумію.
Затримали.
А де сам кондуктор?
Кондуктор, він був в салоні.
Трамвая вийшли до...
Питання до вас. Ми на вас
Будь ласка,
Хорошо, я свободен?
наділи наручники?
Я свободен?
Ні.
Ми на вас запит.
Не було?
А я вам показала.
А може кондуктора не було в трамваї?
А я показала.
А може...
Знаєте правила користування громадським транспортом? От ви на даний момент, ми вас затримали як пасажира громадського транспорту.
Так.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ви визивали поліцію патруль?
Будемо.
Бо ми ж...
Так, да, ви можете, якщо ви хочете, можете теж, те, що ви хочете.
Щоб переглянути відео повністю, переходьте на мій YouTube канал і ознайомтесь з цією справою. Дякую за увагу.